Задля зручності пацієнтів виїзна лабораторія запрацювала при одній з франківських лікарень. Тепер пройти всі необхідні обстеження можна, не виходячи з дому. Щоправда, скористатись цією послугою поки що можуть не всі. Для кого вона доступна, розкаже наша Оксана Тимурська.
Вирушаємо на виклик до лежачого пацієнта для забору крові.
Сьогодні у виїзної лабораторії черговий пацієнт, якому вдома робитимуть забір крові для необхідних аналізів. Поки що навідуються лише до людей, які обмежені в русі.
А ну попрацюйте кулачком. А тут вони.
Пані Марія з Івано-Франківська майже не виходить з дому. У пенсіонерки проблеми з ногами. Вона одна з перших, до кого навідалася виїзна лабораторія. На ці обстеження чекала кілька років.
Я взагалі не ходжу, бачите, на костилях. У мене суглоба немає. У мене біохімію, бо я п'ю дуже багато ліків, то кожні три місяці треба. А я вже два роки не, не робила біохімію, бо я в поліклініку не годна зайти.
Таких пацієнтів у працівників лабораторії поки що небагато. Для того, аби стати одним з них, пояснюють медики, потрібне скерування від сімейного лікаря.
Перш за все, пацієнт повинен мати складену декларацію з сімейним лікарем. Тобто це може бути лікар в поліклініці будь-якій міста Івано-Франківська, може бути сімейний лікар наш. А далі сімейний лікар створює там певний перелік е, лабораторних обстежень, які необхідно для даного пацієнта.
Заклад обслуговує лише мешканців Івано-Франківської територіальної громади. Самі лабораторні обстеження для пацієнтів безкоштовні, а от за виїзд та забір крові доведеться заплатити.
На дому зараз можна отримати, виконати, ну, на дому ми проводимо тільки забір, а виконати клінічний аналіз крові, клінічний аналіз сечі, визначити вміст цукру, визначити біохімічні параметри, ну, не всі, звичайно, але класичні, які стандартно призначаються для, пев-, ну, для обстеження, визначити деякі показники згортання, при потребі визначити групу резус.
Загалом це ті обстеження, які можна зробити у лабораторії. Там, кажуть, за потреби розширюватимуть і перелік категорій населення, які зможуть скористатися їхніми послугами, не виходячи з дому.